Але як ви кажете, була та об- облава, то те весілля вже скінчилося, вони вже їх.
Е, скінчилося таке, бо що то?
Просто що вони були на весіллі і пішли додому спати, чи ще я хлопці?
Пішли до стодоли десь спати. О, до себе додому, до стодоли.
До, до себе вдома спали.
А вони, то ще й того е, Антонюкового Івана, то втікали. А Фарінову і Гані, того Івася, брата, то задурно, бо такий о молоденький хлопчина, а втікав туди у, у болота зі села, як почув вже такий рух. І старого дядька, Зискового Гричка, то та забили коло ями, бо казали, що Бандера, документа немає, бо що так було. Та, то забили.
Тоді, тоді саме їх побили.
Тоді само так.
І скільки тоді всього побили хлопців тут?
Ну, я вам не скажу. Кілько, тут, тут більше, більше так, щоб забили, то тільки Фаринового, то бідного порізали ножами, чисто.
То він теж з партизанки був, чи то той хлоп, той хлопець?
Ні, ні, то хлопець собі такий, що він не був ніде. Ну, він не був ніде.
Угу.
А наших з партизанки два забили. А, а Антонюка то ранили, то він був у Кривому Розі засуджений на двадцять п'ять літ. То так він там е, сидів, а потім вже оженився, ще дівчину Миколаївську засудили, то вона там сиділа, і вони познайомилися і поженилися.
А де, а де він сидів десь там на, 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 на сході, ну?
Ну, у Кривому Розі то він,
Може вже вернувся в Кривий Ріг потім чи ні?
то потім вернулися, де Улану-Уде були.
Угу.
Так, десь там тому Улану-Уде були. І, а й десь, я вже, я вже не пам'ятаю.
А як він називався?
Той вже зранили його Антонюк Іван Федорович.
То його вранили так як в плен взяли.
Ранили, ранили і взяли в плен на допит. О, так. Його ранили.
А з якого він міг бути року?
А бачите, я вже точно, точно того не знаю. Чи то він був двадцять другого року, як наш дядько, як Дмитр, двадцять другого, певне, був. Я так, бо Генка була двадцять п'ятого, так як Степан, а Степка двадцять сьомого, так, то він був двадцять другого, так як дядько Дмитр. І вони там разом були.
А з ким він оженився, як та дівчина з Миколаєва називалася?
А як вона Січевська, Настуня, Настя звалася, Демківна, Дем'янівна. Бо я знаю, бо то нашої сусідки та його без дорогу. То маминої стрічної сестри, дочка, її забрали на Сибір, засудили, і вони там якось е, познайомилися
То вона зв'язковою була та дівчина?
зі школою.
А багато у вас тут з, з миколаївських дівчат зв'язковими було?
Були, були дуже багато. Були навіть наша тітка була, ті, носили ті записки.
Котра з тих, з, з батькових братів котра?
З, ба, з бать, татова сестра, Ган, Ганучка.
Котра, котра?